Русские победили во Второй мировой войне. Ви знаєте, як росіяни вже обнагліли, вони не те, що відкидають, навіть не кажуть, що це Совєтський Союз победив. Вони вже починають, ну, тобто вони відкидають там е, страни, країни антигітлерівської коаліції, а тепер для них взагалі це русский народ. Тобто ні казахи, ні українці, ні білоруси, ні всі інші народи Радянського Союзу, да, не воювали. Якщо ми зайдемо в будь-яке селище і село України, ми побачимо величезний, величезний список прізвищ тих односельців, які загинули під час Другої світової війни. І ці люди з якихось там Рязані, Казані, е, Сибірі, вони нам розказують, нам через територію людей, на яких пройшли фронти Другої світової війни, вони нам розказують, що це вони там внесли вклад, вони победили. Ось так і працює російська пропаганда. Все хороше, все добре завжди вони забирають собі. Композиторів, військові перемоги і спортивні, всі, всі ці радянські, імперські, вони зараховували до себе. Так працює імперія. Вона визискує народи, а їм натомість дає бідність і труни. Підпишись і пошир. Ми повинні, повинні розносити правильні сенси в мізки наших громадян.